Слава Ісусу Христу! Хто придумав Бога? Горда людина, лукавий світ постійно кричить, що Бога немає, його вигадали для управління людьми. І питання, навіщо гордій, зіпсованій, самозакоханій людині придумувати того, кому потрібно підкорятися? Якщо людина хоче бути сама собі законом, сама собі Богом, вона б ніколи не вигадала того, хто стоїть над нею і вимагає смирення. Вся історія людства, кожне покоління, кожен народ, вони пронизані Богом. І насправді атеїзм – це не відсутність віри, це активна війна проти Бога. І навіщо стільки боротьби, щоб знищити Біблію? І війна – це доказ, що Бог є. Сьогодні ми бачимо, як весь світ, як усі атеїстичні режими витрачають колосальну енергію на боротьбу проти Бога. Вони знищують храми, забороняють писання і висміюють віру. Якщо Бога немає, тоді навіщо стільки зусилля? Навіщо воювати з тим, кого не існує? А Ісус нам дав чітку відповідь. Він сказав, що хто не зі мною, той проти мене. У духовному світі немає нейтральної зони. Ті, хто активно воює проти Бога, вони цим доводять його реальність і діють на користь царства сатани. І війна проти Бога – це сатанізм і тупість, яка призводить до загибелі. Амінь.